Як же ж регулювати подачу мастила на ланцюг на вашій китайській бензопилці? Ви перевертаєте пилку, у вас на корпусі, бачите, написано плюс, мінус, тобто намальовано ланцюг, тобто мастило. І тут у вас, скажімо так, буде такий, ось бачите, отвір. Ось цей отвір, туди берете плоску викрутку, вставляєте і крутите скільки треба більше, менше, тут все написано, бачите, вліво, вправо, тобто ви підкручуєте, але крутите дуже обережно, там, щоб його не поламати. Тобто там стоїть, зараз покажу вам, там у вас маслонасос, от такого плану, наприклад. І якщо його будете крутити, треба дуже таке, ну, помаленьку, тому що якщо ви сильно покрутите, можете зірвати, ось бачите, типу як стопор, типу, і просто воно потім поламається. Тобто крутите ну, помаленьку, тобто більше-менше собі виставляєте, бо він так у вас виглядає. Але є ж такі бензопилки, наприклад, ось як є модель така GS50, наприклад. Там хоч і так само намальовано, написано, але там немає цього вінта. Там стоїть, скажімо, такий маслонасос, типу як обрубок без регулятора, скажімо так. Тому якщо у вас там проблеми дійсно з маслоподачею, єдиний вихід — це купити, скажімо так, новий маслонасос. Він там вартує 119 гривень набір, там і маслонасос, тобто там шлангочки, тобто привод, все це є. Тобто, якщо у вас така проблема. А так там із заводу, скажімо так, вже воно отрегулювано, тобто так само навіть на GS 50 нормально подає мастило, бо то, скажімо, там або багато, або замало, тому вихід це дійсно можна купити, скажімо так, такий новий, він туди вставляється, місця там хватає. А там врешті пилок, там, в принципі, все як є GS 450, там вже стоїть нормальний маслонасос, і він регулюється. Тому пилку перевертаєте, тут все видно, тобто туди вставляєте викрутку і собі крутите, регулюєте.